Всіх вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.ОК. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. До нас нарешті приїхала нова партія ось таких форточок в двері тракторів МТЗ на велику та на малу кабіни. Форточки виготовлені дуже класно, дуже якісно. Вони у нас ідуть з двох частин, іде скло. Одне зафіксоване, друге те, що рухається. Іде у нас алюмі-, алюмінієвий корпус. Ось така защолочка між склом присутня ось така губка, як так можна її назвати. Воно йде чітко по розмірам стандартного скла в двері великої кабіни. Якщо бажаєте, то просто все це можете замінити, витягуєте свій ущільнювач зі склом. Якщо бажаєте, можете залишити свій ущільнювач, якщо ні, можете встановити новий, освіжити свій ущільнювач скла, тобто гуму оцю. Е, також у нас є в продажі в наявності на відріз погонні метр. Е, на малу кабіну все так само, тільки під розміри малої кабіни. Ось такий вигляд мають форточки. У нас зараз така почалась спека, тому це дуже класний варіант, якщо, наприклад, у вас не, не, немає можливості встановити собі кондиціонер на ваш МТЗ. Тому можна придбати ось такий комфортний варіант. Тобто вона тут є така защолка, що працює і все захищає. Тому, якщо бажаєте замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео, а також перед вами на екрані. Звати мене Андрій, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. Для клієнтів, які дивляться нас з Молдови, Литви, Латвії та Естонії, перед вами номера телефонів перевізників, які можуть доставити вам вантаж від нашого магазину до вам уже додому. Е, також в нашому магазині великий вибір інших запчастин до тракторів МТЗ. Це у нас ідуть, ось ми нещодавно поставили ось такий новий стенд. Це у нас ідуть тяги на навіску на трактори МТЗ. Йдуть вони різних варіантів. В основному це у нас ідуть або тридцять міліметрів товщина металу суцільних тяг, або сорок. Ось є такі сороковки, довжина між яблуками дев'яносто. Ну, це такі дебелі тяги, скажімо так. Ціна їх дванадцять п'ятсот. Якщо брати, наприклад, оригінальні, ті, що складаються, подовж-, подовжуються, розкладаються, то їхня ціна буде за комплект десять тисяч. Цей варіант іде у нас вже дванадцять п'ятсот. Встановили, і з такою товщиною ви можете спокійно працювати і не переживати, що у вас щось зможе відламатися. Тому всі, хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.